Працівники Д Б Р у взаємодії з Д С Р Нацполіції повідомили про підозри керівництву та лікарям військово-лікарської комісії Жмеринського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які визнали непридатним до військової служби підозрюваного Д Б Р у замовному вбивстві. Це рішення могло дозволити втекти за кордон колишньому депутату Жмеринської міської ради після скоєння злочину. Слідство встановило, що у січні дві тисячі двадцять третього року В Л К визнало на той час депутата міськради інвалідом та прийняло рішення про непридатність останнього до військової служби з виключенням з військового обліку. Підставою став висновок сімейного лікаря-депутата щодо наявності в нього начебто цирозу печінки. При цьому діагноз був встановлений без проведення клінічних, лабораторних, інструментальних досліджень на підставі нібито наданих хворим медичних висновків. З цією довідкою депутат ще до повідомлення йому про підозру в замовному вбивстві виїжджав до Республіки Польща. У ході слідства судово-медична експертиза встановила, що у нього немає хвороби печінки, яка б відповідала діагнозу у медичній документації. На підставі цієї та інших експертиз Центральна В Л К Збройних сил України ухвалила рішення про скасування постанови Жмеринського Р Т Ц К та С П про непридатність фігуранта до військової служби. Йому повідомлено про підозру у використанні свідомо підробленого документа. Також про підозру повідомлено голові В Л К Жмеринського Р Т Ц К та С П, голові Жмеринської лікарні, двом лікарям-терапевтам, один з яких є членом В Л К у сприянні незаконному переправленні осіб через державний кордон України шляхом надання засобів, вчиненому організованою групою. Готується клопотання в суд щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.